Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Певно, знає з вас усяк, хто бував у полі, що червоний гарний мак там росте на волі. На городах, на грядках і в малих садочках червоніє квітка та, гарна на віночки. Маки – чарівні і тендітні квіти. Українці цінують, поважають і люблять цю дивну і загадкову квітку. Неповторна краса, рідкісне видовище природи, коли цвіте мак. Росте він на полях, галявинах, коло хати, обабіч доріг. Маківки милують око, ніжно хвилюють душу, міцно прив'язують наші серця до рідної домівки. Зазвичай маки яскраво червоного кольору, але також бувають різних відтінків рожевого та білого. Мак є одним із символів оберегів нашого народу. Маки можна побачити на вишиванках, на рушниках. Маки малювали на стінах осель. Дівчата вплітали маки у віночок як символ дівочої краси. Насіння мака додають до випічки. Маки зображували на своїх картинах художники. Сьогодні я пропоную, як справжнім художникам, намалювати червоні маки. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.